Привіт, мої маленькі математики! Сьогодні пропоную вам виконати графічний диктант. Тобто сьогодні ми з вами будемо малювати по клітинках. Діти, подивіться, хто це? Так, це вівця. Ми будемо сьогодні з вами малювати овечку. У нас є схема, зразок зображення. Зверніть увагу на цей стовпчик. В ньому якісь цифри і стрілочки. Цифра позначає кількість клітиночок, яких ми будемо малювати, а стрілочка позначає напрямок. Вгору, вниз, вліво чи вправо. Для роботи нам знадобиться аркуш у клітинку. В мене велика клітинка. Можна взяти такий аркуш, як у мене, або аркуш зі звичайного зошита в клітинку. Також нам знадобиться фломастер або олівець. В мене маркер.
Для початку нам треба визначитись, звідки ми почнемо малювати. Відрахуємо п'ять клітиночок зліва. один, два, три, чотири, п'ять. Ставлю пальчик. І п'ять клітиночок зверху. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут вони пересікаються. Ставлю крапочку. Починаю виконувати графічний диктант. Дві клітиночки вниз.
Малюємо по границях клітинки.
Один, два. Одна клітиночка вліво. Дві клітиночки вгору. Одна клітиночка вліво. Дві клітиночки вниз. Одна клітиночка вліво. Три клітиночки вверх. Один, два, три. Три клітиночку вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вверх.
Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вниз. Один, два. І домалюємо дугу. Ось таке зображення вівці у нас вийшло. Тепер можна додати деталі, щоб воно було більше схоже на овечку. Наприклад, домалювати вушка, оченята, носик з ротиком і кучерявого хвостика.
Малюнок в нас вийшов такий самий, як і на зразку, отже завдання успішно виконане. Спробуйте і ви!